Приліт ФАБ двісті п'ятдесят. Залетів, вон бачимо дирку в приміщення будинку, вилетів внизу от через віконний пройом збоку, вибивши його повністю, бачимо руйнування. Даний боєприпас ФАБ двісті п'ятдесят, бачимо нижня частина стабілізаторів деформовані.
Але він електричний.
Ні, її не, не викрили цей.
Там є за що зачепити.
Є, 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 є.
Упс, акуратненько.
Тягує. Ні, це шашка.
Одна.
Зараз дивлюся, чи є ще. Не бачу. На окраїні села, на полі, виявлено знову ж таки ФАБ двісті п'ятдесят. На корпусі наявні маркувальні позначення.
Давай, давай, давай.
Бач? Ні, він не тріснув.